Попереджаю, після цього відео ти можеш відкрити свою скриньку з прикрасами і викинути половину.
Не говори дурниць, нічого я не викину.
Бо зараз я покажу прикраси, які можна купити навіть на зимових розпродажах і носити роками, без страху, що вони вийдуть з моди. Тисни лайк та збережи, щоб не схопити чергову блискучу помилку на сейлі. Почнемо з бази: сережки-пусети. Чи це діаманти, чи скло, не має значення, ніхто все одно не здогадається. Вони підходять і до білої сорочки, і до вечірньої сукні. І завжди додають охайності, навіть тоді, коли ти без макіяжу. Наступний тенісний браслет. Можна прозорий, можна кольоровий. Це універсальний аксесуар, який працює з будь-яким одягом. Він як хороші джинси, підходить усім і до всього. Далі ланцюжки. Тонкі, товсті, з підвісками чи без. Вони не старіють, просто щоразу звучать по-новому. Секрет у тому, щоб міксувати: короткий плюс довгий, масивний плюс ніжний. Тоді виглядає дорого, навіть якщо коштує як кава, але це краще за каву. І останнє. Додаємо трохи характеру: каблучки з камінням та браслети зі шкіри з металевими елементами. Вони тримають баланс між елегантністю і зухвалістю. Носити прикраси треба не щоб сяяти, а щоб говорити без слів. Якщо прикраса виглядає доречно і вдень, і ввечері, вона варта твоїх грошей. Решта просто сезонний шум. Бо справжній блиск не на вітрині, а в тому, як ти вмієш його носити. Якщо хочеш отримати шопінг-гід по прикрасам, напиши в коментарях слово "блиск", і я тобі його надішлю. Бо іноді одна правильна прикраса може сказати про тебе більше, ніж цілий гардероб.